Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 615-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних безпілотника та одну керовану авіаційну ракету. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі БПЛА противника.
Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали незалежність України. Буковина попрощалася зі своїми кращими синами. Майора Каполовського Олега, воїна військової частини А-3719, в останню дорогу провели в Сторожинці. Із старшим солдатом Харабарою Анатолієм, воїном військової частини А-7013, прощання відбулося в селі Шебутинці. Старшому солдату Безусу Василю, воїну військової частини А-3631, останню шану віддали в селі Банчени. З матросом Столярчуком Олегом, воїном військової частини А-2802, попрощалися в селі Чагор. Солдату Балахтарю Михайлу, воїну військової частини А-4165, останню шану віддали на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Як працює Магальський дитячий будинок-інтернат наразі та які кроки вже зробив новий виконуючий обов'язки директора? У закладі провели виїзне засідання комісії, створеної Чернівецькою обласною військовою адміністрацією. Детальніше про це у сюжеті.
Визначити, які умови проживання дітей та віднайти шляхи розв'язання проблем. У Магальському дитячому будинку-інтернаті відбулося виїзне засідання комісії для перевірки роботи закладу.
До роботи комісії було долучено відповідні структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Це підрозділи з питань соціального захисту, з питань охорони здоров'я, служби в справах дітей, тобто по всі і освіти також. Також були долучені представники від власника, засновника обласної ради, було долучено представників Державної продспоживслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ювенальної поліції, а також органів прокуратури.
Попереднє засідання комісії було 3 тижні тому. У кожного з підрозділів були свої зауваження.
Наприклад, були зауваження, що по частині дітей в справах були відсутні оновлені індивідуальні плани розвитку. Тобто це не означає реабілітація, це не означає, що їх не було взагалі. По декому просто не було в справі, підшити актуальне. Були зауваження, наприклад, що по дітках не було сімейного лікаря, коли почали піднімати інформацію, не було інформації в справах. Були зауваження, які дійсно потрібно було дещо змінити, дещо усунути. Наприклад, потрібно було привести у відповідність контроль якості харчування до вимог ХАСПА. Це, по суті, нові вимоги.
Нещодавно виконувачем обов'язки директора призначили Анатолія Тодоріка. За цей час він зробив перші кроки у покращенні умов життя дітей.
Я вже трішки з допомогою громадської організації робили порядок на території облаштування. Також нас підтримали барбершопери, чернівці спеціалісти, які також надали свою допомогу і підстригли діточок, оновлено точніше громадську раду при будинку, Магальському будинку дитячого інтернату, де також війшли різні громадські організації, і будемо працювати, щоб підвищити якість тих всіх послуг, як соціальних, освітніх, умов проживання.
Наразі у Магальському дитячому будинку-інтернаті перебуває 53 дитини. З них 41 евакуйована з закладу у Дружківці, що на Донеччині. Піклуються про них близько 40 працівників, однак є і вакантні посади.
Є вакансія соціального працівника, соціального педагога, лікаря-психолога, є вакансії молодших медичних сестер-санітарок, це які особливо доглядають за дітьми. Також є вакансія на сьогоднішній день старшої медичної сестри. Тому в даному напрямку працюємо, щоб заповнити дані, скажімо, вакантні місця і щоб всі Виконували свою роботу і по максимуму дітям була надана та медична допомога, яка необхідна.
Нагадаємо, у вересні навколо Магальського дитячого будинку-інтернату розгорівся скандал, пов'язаний з викладеним у соцмережах відео. На ньому були показані умови життя дітей та догляду за ними, що викликало палкі дискусії в інтернеті. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Спеціальне захисне взуття для розмінування передали представникам ДСНС у приміщенні Чернівецького торговельно-економічного інституту. Кошти для придбання захисної амуніції для саперів, а саме 36 тисяч гривень, зібрали під час 10-го благодійного фестивалю ярмарку «Свято гарбуза». До заходу долучилися викладачі, студенти, співробітники інституту, а також колеги з інших освітніх закладів. До слова, під час фестивалю ярмарку встановили національний рекорд України з найбільшої кількості страв, приготованих з гарбуза на одній локації. Нові, сучасні, а головне – інклюзивні. У Чернівцях планують розмістити модульні громадські вбиральні. Аби обрати локації для розташування, у Чернівецькій міській раді створили спеціальне опитування. Скільки витратять на облаштування таких туалетів, дивіться далі у сюжеті.
Ми на сьогодні маємо в оперативному управлінні, у комунальній власності на балансі нашого підприємства 5 вбиралень. Їх є більше в місті, але місто Чернівці – це європейське місто, і ті послуги, які надають зараз ці вбиральні, нас не задовільняють абсолютно. Ми внесли зміни до програми. Програма – це наміри. Ми маємо намір в слідуючому році передбачити встановлення модульних сучасних вбиралень.
Аби дізнатись думку містян, у ратуші створили опитування. Людей запитують, чи є необхідність встановлення громадських туалетів, чи варто почекати з цим питанням. Також чернівчанам пропонують обрати серед регіонів міста, де першочергово треба встановити модульну вбиральню.
У нас навіть існує протокольне доручення депутатів міської ради для того, щоб ми розробили схему в місті, де потрібно встановити такі модульні вбиральні. Для цього ми залучили, організували таке опитування. На сьогоднішній день ми бачимо декілька локацій, які, на нашу думку, це біля 5 локацій, де це необхідно би було зробити, але ми радимося з жителями міста.
На думку чернівчан, встановлювати громадські вбиральні потрібно. І робити це варто у місцях скупчення людей.
Да, потрібно, безумовно потрібно, бо ми в городі люди, купити, справи зробити, все, і дім далеко. Безумовно, це естественні потребності.
Ну, найкращі локації, напевне, там, де є найбільше потреби. Площа, наскільки я розумію, вона тут не дуже завантажена, мається на увазі людським потоком.
А от, напевне, в районі площі філармонії, отам, там, напевне, були колись. Ну і найголовніше – це якість надання таких послуг.
У програмі поводження з відходами на території Чернівецької міської територіальної громади на 2022-2024 роки на придбання модульних вбиралень передбачено 4 мільйона гривень, зауважує Ігор Крохмаль.
Вартість такої модульної вбиральні починається від 1 мільйона гривень і там вище все залежно від конструкції, від її вартості. Але ми в першу чергу розуміємо, що це має бути інклюзія, ми розуміємо, що це має бути якість. І як старт ми плануємо хоча б дві локації з нового року облаштувати. Далі, якщо це буде підтримка нашої громади, буде розуміння, що такий проект треба розвивати, ми його протягом року будемо розвивати.
Після завершення анкетування в міській раді через майданчик електронних закупівель оголосять тендер на придбання модульних вбиралень. Ірина Задорожна, Аліна Рябко, Василь Ставчанський та Дня ТВА.
Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили двох буковинців, які купували та зберігали контрафактні алкогольні напої – спирт і сигарети, а потім продавали їх на місцевих ринках та у власних оселях. За результатами проведених обшуків працівники бюро виявили та вилучили понад 3 тисячі літрів незаконно виготовлених лікеро-горілчаних виробів, понад 750 літрів спирту, а також близько 50 тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку. Загальна орієнтовна вартість вилученого товару складає майже 4 мільйона гривень. Досудове розслідування триває. Працювали майже півсотні вогнеборців та 9 одиниць техніки. Сьогодні, 31 жовтня, зранку у селі Підзахаричі Вижницького району виникло загоряння лісової підстилки на території Національного природного парку. Вогонь охопив площу 7 гектарів. Станом на 14 годину пожежу вдалося ліквідувати. Прямували до Молдови та Румунії. На Буковині протягом вихідних правоохоронці припинили 17 випадків незаконного порушення кордону. Так, 17 чоловіків призовного віку затримали на ділянках відповідальності відділів прикордонної служби Мамалига та Селятин у Дністровському та Вижницькому районах. Переважну більшість правопорушників прикордонники виявили на контрольних постах під час перевірки документів у громадян, які на автівках та рейсових автобусах прямували до держрубежу. Затримані не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння. Порушниками виявились мешканці Донецької, Луганської, Харківської, Рівненської та Київської областей віком від 23 до 51 року. Усіх затриманих доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності.
Її неодноразово забороняли і намагалися викорінити, а над її носіями вчиняли геноцид. Українська мова – одна з головних цінностей нашої держави, наша гордість і скарб. І допоки є ті, хто розмовлятиме українською та цінуватиме своє, воно житиме. У Чернівцях відзначили День української мови та писемності. Відвідала захід і знімальна група ТВА. Щороку восени відзначають День української писемності та мови у пам'ять преподобного Нестора Літописця, який започаткував писемну українську мову. Цьогоріч свято вперше провели 27 жовтня. До 2023 року його відзначали 9 листопада за юліанським календарем.
Ця дата є очільним таким прапором для того, щоб ми з вами, щоб еліта, взагалі вся Україна відзначала День української мови і писемності на належному рівні, в дусі патріотизму, в дусі великої поваги до рідного слова, до своєї культури, до пісні, до поезії, адже апостоли просвіти зазвичай всі вони вибудовували свої концепції свого життя на державотворчих таких засадах, які до нас прийшли ще від Нестора Літописця.
До свята залучили і молодь, щоб наголосити на важливості плекати свою мову, свій генетичний код, оскільки саме вони – майбутнє нашої держави.
Це люди, які будуть будувати майбутнє нашої країни, і у зв'язку, на жаль, із війною вони будуть змушені відбудовувати нашу країну. Це люди, які зараз творять і будуть надалі творити історію і робити все, щоб інші могли її творити.
Долучилися до свята і представники влади. Кажуть, пам'ятати про такі дати і наголошувати увагу на це неабияк важливо. Зокрема, нині в період боротьби за нашу незалежність, культуру та мову.
Це те, що нас тримає разом, те, що скріплює Україну, це мова, наші традиції, наше бачення майбутнього. І просування цього дітям, молоді надзвичайно важливо в будь-який період. Зараз це в тому числі підтримка наших воїнів, які борються за нашу мову, за нашу незалежність, за те, щоб ми мали змогу проводити ці заходи.
А зібралися просвітяни біля пам'ятника Івана Котляревського, основоположника нової української літератури.
Він, по суті, і приурочений до Дня української писемності у свій час, коли головою просвіти був Віктор Косяченко, постало питання, щоб у нас в Чернівцях побудувати такий пам'ятник. І сьогодні ми маємо саме таку споруду вже такого зразка історичної культури, яка служить нам.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся, бажаю затишного вечора та світлих думок. На все добре.